Вітаю вас, вільні українці! Наш президент, фанат північнокорейського диктатора, заявив, що нічого Росії віддавати не буде. Але при цьому Україна по чуть все втрачає і втрачає території. Але вона ці території втрачає разом із тисячами життів українців.
Сколько же еще годочков у кормушки будешь ты?
Ведь поехала кукушка от бабла и наркоты.
Ми нічого не будемо дарувати агресору. Нічого їм не забудемо.
Нічого ти не будеш дарувати. Скажи, людей ти мирних запитав, схопився так за крісло геноцидник, так міцно, щоб ніхто не відірвав і владу не забрав, яку присвоїв. Боїшся миру, хочеться війни, щоб зникли українці з цього світу. Для тебе люди, ніби барани, яких приносять в жертву твої предки. По чорних шляпах можемо впізнать, кому ти дійсно служиш, нечестивий, чому за тебе мають помирать? Слов'яни, наші хлопці, стільки років. Згадай, що на дебатах обіцяв, коли брехав країні на колінах. Невже це Боже сон, чи дійсно яв, де вибрали ми смерть і добровільно? Повірили актору і шуту, який все робить, щоб тривало пекло. Вже місць немає ставити плиту могильну, скоро буде кладовище. Суцільне в Україні, зупинись, бездушний узурпатор, ти заплатиш за злочин свій, не завтра, то колись. Настане час, постанеш перед Богом. Але спочатку строк відсидиш свій. Повір, тебе мільярди не врятують. І знай, що дасть народ тобі свій бій, як дав колись царизму, вже недовго чекати, щоб наблизився кінець історії кровавого Володі, і в цьому допоможе нам Творець.
Так що там, Володимир Олександрович, може, покажете, як потрібно не втрачати території і нічого не забувати? Може, заберете своїх, всіх своїх менеджерів, депутатів, міністрів, офісу президента, от, і підете на передову, покажете, як потрібно відвоювати. Все рівно термін ваш закінчився, толку, дивлячись по останній поїздці в С Ш А, з вас ніякого.
Я готова воевать до последнего. Вот я, я лично готова даже пойти на фронт, если туда пойдут все друзья президента, весь девяносто пятый квартал, весь офис президента, великие менеджеры, которые сидят, только людей обилечивают, весь БЭП, который за, за весь, за весь период своего существования только пообилечивал бизнес и посоздавал им проблемы. И поверьте, тогда мы отобьем свои территории очень быстро.
Депутат Костенко на це дав дуже чітку відповідь. Відповів за всіх, за депутатів, за офіс президента, за міністрів.
Я за те, щоб воювали всі.
Угу. Я хочу, щоб воювали депутати і міністри, а не вони.
Ну, це такий популізм, да. Ну,
А вдруг война с империалистическими хищниками?
Я воевать не пойду никуда.
Вы, гражданин Шариков, говорите в высшей степени несознательно. На воинский учет надо взяться.
На учет возьмусь, а воевать шиш с маслом.
Поліція в Києві біля будівлі Т Ц К жорстоко побила людину. От чим довше це все триває, тим більше переконуюсь, що в уряді, що в поліції, що в тому самому Т Ц К, мабуть, служать якісь інші народи, мабуть, не українці.
Я вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи. Одна з найдемократичніших, вибачте, одна з найдемократичніших країн Європи. Як
Да, заява Зеленського, звісно, звучить класно, ми нічого не збираємось віддавати. Але якщо копнуть глибше, ми з кожним днем втрачаємо там якийсь населений пункт, то там якийсь населений пункт, то там десь рашисти прорвались. І втрачаємо не тільки територію, а втрачаємо життя українців. Ну Зеленському ж байдуже, він не воює. Так я ще раз кажу, Володимир Олександрович, може, ви заберете весь офіс президента, Верховну Раду, Кабінет міністрів, своїх менеджерів, з собою ще заберіть, як записано в Конституції, хто в першу чергу повинен призиватися, всю поліцію, всіх ТЦКшників, і покажіть нам разом, як потрібно не втрачати, як потрібно не пробачати. Що в нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Тенісні корти, фонтани і парки, бомбосховища за мільйон, бруківка, басейни і кавоварки, гуманітарки вагон. Я начебто мирна, спокійна людина, та маю питання по темі. Скільки вже можна чужими грошима набивати власні кишені? Іноді здається, що нижче не впасти. Маю лиш питання, скільки можна красти? Іноді здається, що нижче не впасти. Маю лиш питання, скільки можна красти?